Всім привіт, гості, підписчики каналу. Сьогоднішня наша тема — літня обрізка персика. Днів десять тому назад ми зробили обрізочку нашим персикам. І далі пішли дощі. Одне дерево ми не встигли обрізати, пішли дощі, ми пере-, перезупинили обрізку, спеціально залишив, щоб показати вам, як це робиться, і трішки затягнулося, не вийшло, скажімо так, вчасно зробити. Але це не біда, зараз можна активно різати, проводити літню обрізку, ще не пізно, саме якраз час. От подивіться, ось у нас є ось рядочок персика. Для чого нам потрібна ця літня обрізка? Даним деревам десь близько вісьми-дев'яти років. Без літньої обрізки, без літньої обрізки ми не добилися такого результату, що наша крона, подивіться, на витягнуту руку ми все достаємо. У нас немає ніяких по обрізці чаші, у нас немає ні стрімянок, нічого, ми все достаємо, все компактно, урожайчик наш компактний, все добре. Якби ж ми не проводили цю літню обрізку персика, цей персик би десь би був би вверху, урожай би зміщувався на периферію і не було б такого гарного результату. Давайте ось подивіться, десь днів десять тому назад була обрізочка. Подивіться, як гарно наші персики отримують сонечко, починали, почали набирати окрас. Е, наша чаша свободна, всередині у нас там все чисто. Це все за допомогою літньої обрізки. І ось ми перемістилися до нашого персика, якому ми не встигли виконати обрізку. Подивіться, що у нас тут, в якому стані. Все загущено, все заросше, центр чаші у нас почав закриватися. Урожайчик у нас тут є, подивіться, покажи отак ближче, все є, але воно не отримує світла. Все густо і вже наш персик почав тягнутися. Для чого ми робимо цю обрізку? Перше, даємо світло в крону дерева, даємо світло нашому урожаю. А також ми знаємо, що персик плодоносить на однорічних пагонах, закладує плодову почку. Якщо ж ми не будемо проводити цю літню обрізку, у нас плодова почка буде переміщатися на периферію. Якщо ми не проведемо літню обрізку, десь плодова почка вже закладеться тут, а тут, де загущення, у нас на, на наступний рік вже може бути таке, що не буде плодової почки. І ми не зможемо вернутися до, ну, якщо ми обріжемо нижче, то в нас буде за, замало врожаю. Тому проводимо цю обрізку, даємо, як я вже казав, світло в крону і переводимо на такі молоді пагони, які підсилюємо ріст горизонтальні, і вони будуть закладатися, на них гарно буде закладатися наш майбутній врожай. Підійди ближче, покажемо, як ми проводимо обрізку. Ось персик у нас великий, і я покажу на одному із рукавів, як це відбувається, потім я його обріжу і покажу вже результат даної обрізки. От починаємо, бачимо наш рукав, дивимося. У нас є пагін і пішли пагони другого порядку. От ми зрізаємо на них, робимо такий перевод на ці пагони під кутом сорок п'ять градусів. Вирізали. Ось бачимо ще один пагін. Раз, вирізали. Все, подивіться, вже якби сюди доходить світло, вже ми бачимо, наш і урожайчик є. Далі. Ось пагін посередині росте такий потужний. Ми його прибираємо, він нам не потрібен в цьому місці. Далі дивимося. Йдемо по рукавові. Ось пагін росте всередину, якби всередину нашого рукава, він нам теж не потрібен. Прибираємо його на коротесенький пеньочок. І там може вже закластися плодова брунічка. Наступний рік ми можемо з цього пеньочка отримати врожай. Якщо ж відкриється почка, ми його потім знову приріжемо. Бачите? Два-три маніпуляції сікатора, подивіться, як все гарно виходить. Далі спускаємося по пагону. Бачимо, знову пагін росте в центр крони. Він нам не потрібен, прибираємо його. Прибираємо ті пагони, дивимося, які ми на наступний рік ми бачимо, що вони нам не будуть потрібні, бо вони будуть рости в центр наш чаші, затіняти і тому подібне. Ми їх забираємо зараз, щоб дерево не втратило на них силу росту і не робило нам лишнього затінення. Спускаємося далі, дивимося. Ось знов є пагін, який росте в центр. Ми його прибираємо. Далі прибираємо, освітлюємо таким чином нашу крону. Е, далі. Ось пагін теж росте в центр нашої чаші. Прибираємо. Ось подивіться, вже гарно видно наш урожайчик. Вже він получає сонечко. Ось дивимося пагін і є галудження. Переводимо на це галудження. Далі. Центр росте в центр. Прибираємо. Також росте в центр. Прибираємо. І оці довгі пагони, вони ще не пустили галудження, але ми вже їх можемо прирізати для того, щоб вони відкрили пасинки другого порядку і пішло теж у нас деяке галудження в цьому місці. Ось пагін, він якби росте в центр нашої чаші, але він нам не мішає, ми його теж можемо прирізати. Так, дивимося тут. Ось теж є пагін, який якби росте, робить нам затінення. Прибираємо. Ось жировик. Якщо ми його в цьому році йому нічого не зробимо, до осені він вимахає там два метри і він нам практично не буде потрібен. Якби він ріс під таким кутом, ми могли б зробити ось таким чином перевод і пішло б вже у нас дві гілки. Але він росте у нас вертикально і робить затінення нашій чаші. Ми його також прибираємо в даному случаї на кільце. Так, дивимося далі, спускаємося вниз. Ось є пагін. Потужний пагін. І пішло в нас тут галудження. Перерізаємо на оці бокові пагони, що в центр росте, прибираємо. І те, що росте вниз, ми його забираємо, воно нам не потрібне. Робимо таку молоду гілку. В цьому напрямку ми можемо зробити молоду гарну гілку. Далі дивимося. Ось, росте в центр, прибираємо. Центр прибираємо. Цей боковий можемо прирізати, щоб пішло у нас якесь галудження. Дивимося тут.
Теж в центр прибираємо. Все, подивіться, ми відкрили, відкрили наш рукавчик, все буде отримувати сонце. Тут уже у нас буде закладатися плод урожайчик. І все у нас добре. Цей пагін ми можемо залишити, да, він під кутом. Далі будемо бачити. Все, подивіться, ми зробили один рукавчик, ми прирізали. Він у нас трошки низько знаходиться, але він нам не мішає. Покажи ближче. Подивіться, наші персики отримують сонце. Вони будуть гарно достигати, наливатися, отримувати окрас. Ми фактично понизили нашу крону, перевели на оці молоді пагони, які закладуться плодовою брунькою і стануть грубшими і крепшими до осені, на які ми будемо отримувати майбутній урожай. Далі, якщо у нас вони підуть активно рости і будуть відкриватися ще так само пасинки, ми так само будемо прирізати їх на оці бокові гілки, будемо на наружу виводити оці всі пагони. От таким ось чином робиться літня обрізка. І цю маніпуляцію ми проводимо по всьому дереву. Взяли рукавчик, отак зробили, перейшли до другого рукава. Так, що злишнє затіняє, вирізали, що нам потрібно, перевели по гал... на галузні. Центр чаші. Центр чаші теж будемо проріджувати. Що не потрібно, росте всередину, ми його заберемо. Але ну, це займає великий багато часу і не буде вам цікаво там дивитись відео двадцять хвилин, як я буду там обрізати цей персик. Основні аспекти я розказав, смисл зрозумілий. Зараз я обріжу це дерево і ви побачите результат, який у нас получився в кінці. Ще зробимо маленьку вставочку, там в мене є деякі персики на стройному веретені, на формі форма крони. Там я теж робив обрізочку. Покажу, може кому буде цікаво, але для себе я вирішив, що для персика краще форма обрізки чаша. Ми завжди працюємо з землі, немає ніяких ні стрімянок, нічого. При веретені, да, ми економимо місце, але найкращий урожай при веретені знаходиться вверху на периферії. Постійно треба боротися з тим, щоб нашу крону тримати компактно, урожай залишати ближче до штампа. Якщо е, по чаші в нас плоди, роз, е, як би сказати, поступово розкладені по всіх рукавах, і вони отримують живлення, одинаково отримують сонце, і в нас е, весь практично товарний плод. То на веретені десь на нижній гілці е, персик може бути трошки мільший, а самий гарний буде вверху. І для себе я вибрав, що чаша якби саме більше підходить. Там літня обрізка, треба стрімянка, весною обрізка, треба стрімянка, плод достати, треба стрімянка. А тут ми практично працюємо з землі, і це нам економить багато часу. І для себе я вирішив, що чаша — це найкраще таке формування в В присадибному садівництві вдома. Як місце нам дозволяє, то ми формуємо чашею. Ну все, зараз ми це все швидко обріжемо і покажемо вам результат, що у нас вийшло з цим персиком. Ось завершив я обрізку даного дерева. Подивіться, які в нас вийшли результати. Подивіться, скільки пагонів ми зрізали зайвих, через те, що трішки затягнули, але краще трошки пізніше, ніж взагалі не зробити. От подивіться на результати. Наскільки знизилася наша крона, це перше. Подивіться, наскільки проходить сонячне проміння, освітлення до нашого, до наших персиків, до нашого врожаю. Ось покажи, подивіться на нашу чашу. Нема нічого заросшого, нема нічого захалустяного. Все світленько, все отримує сонечко. Все чудово у нас. Крону понизили. Покажи наш урожайчик. Ось крону понизили, світло дали. Далі підуть нові прирости, нові галуження. Цю операцію ми можемо, відломана гілочка. Цю операцію ми можемо проводити декілька разів за сезон, залежить від того, як росте наше дерево, з якою силою росту. Що ще хотілося сказати? По, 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 по нормуванню плодів. Якщо ви не зробили вчасно нормування плодів, ми робили це нормування плодів десь, ну, після цвітіння починали, і плід потихеньку ріс, і коли був час, ми робили проріджування. Зробіть проріджування. Якщо у вас дуже багато персиків на гілці, якщо тоненька гілка, воно обліплено там цими плодами, не жалійте, прорвіть, прорідіть, щоб рука входила. Навіть на такому етапі, коли вже персик там, вже вам буде казатися, що жалко, але він отримає більше живлення, наші плоди, коли ми прориваємо. Він буде крупніший, він буде солодший. При перегрузі дерева тоді плід не отримує цукрів. Зовсім не той смак і не та якість плодів. Зробіть прорідження краще пізніше, ніж взагалі не зробити, так як я говорив з обрізкою. У нас все прорідяно, все чудово, персик набирає калібр, набирає колір вже на деяких сортах. Далі будуть нові цікаві відео про персики і не тільки, про садівництво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте вподобайки. Все буде Україна. Пока-пока.